Доброго дня всім присутнім, шановні члени комісії. Нас є четверо. Присутні Кулічак Наталія Михайлівна, голова комісії, Темечко Василина Ігорівна, заступник голови комісії, Гоць Павло Васильович, секретар комісії, Катарина Ірина Михайлівна, член комісії, відсутній Кудрик Іван Іванович. На сьогодні у нас на порядку денному такі питання. Ми проголосуємо за порядок денний. Перше, про затвердження складу молодіжної ради при Шептицькій міській раді. Друге, про надання дозволу закладам освіти на використання залишку бензину. Третє, про встановлення умов оплати праці директора Шептицького міського центру соціальних служб. Четверте, про внесення змін до рішення Шептицької міської ради від 27.03.25 року номер 3242 3424 про затвердження програми комп'ютеризації закладів загальної середньої освіти на 2025 рік. І п'яте, про надання одноразової грошової допомоги. Хто за? Голосуємо. Проти, утримались нема. 4 за. Починаємо розгляд першого питання. Є якісь доповнення, зміни?
Немає. Немає.
Немає. Тоді перше питання про затвердження складу молодіжної ради при Шептицькій міській раді. Будь ласка, Терко Тарас.
Ви знаєте, що ми утворили молодіжну раду при Шептицькій міській раді. Початковий склад молодіжної ради – це є 20-21 молода особа з числа мешканців нашої громади. Цей список постійно буде оновлюватись і змінюватись, оскільки хтось з дітей більш активний долучається, хтось відходить. От, ну, станом на зараз, відповідно до протоколу першого засідання установчих зборів, то пропонуємо затвердити такий список, як ви бачите.
Зараз я можу озвучити список. Ну, давайте тоді. Панзьо Володимир Віталійович, Ващишин Максим Володимирович, Волоско Назар Іванович, Горак Анна Володимирівна, Задорожна Олена Олександрівна, Ковалик Аліна Андріївна, Копоть Тетяна Михайлівна, Кріт Арсеній Ярославович, Лебедович Софія Марія Ярославівна, Мельник Юрій Іванович, Недільна Оксана Ігорівна, Косій Іван Олександрович, Пахолок Ярина Вікторівна, Рак Марта Іванівна, Ревуцький Матвій Андрійович, Романів Остап Олексійович, Соломуха Дар'я Сергіївна, Філін Андрій Миколайович, Шевченко Наталія Русланівна, Шийко Ярина Віталіївна, Яремкович Володимир Іванович.
Добрий день. Я вже освіті нічого не буду.
Це є склад молодіжної ради, так? Є якісь ще зміни, доповнення?
Немає.
То тоді голосуємо за це питання. Хто за? 4 за. Проти, утримались, немає. Друге питання, дякуємо.
Все, я тебе там взяв пиво, для телефону.
Це важливо. Про надання дозволу закладам освіти на використання залишку бензину.
Це
Будь ласка, Марта Валеріївна.
Необхідно дати дозвіл на використання залишку бензину станом на
у нас спочатку що
Але 21.
1.04.25 року,
Угу.
21.
який був згенерований на обслуговування генераторів.
Ну, я вже знайшов це. Все.
На протязі 2025 року залишилися залишки, і
Добре?
Що вже?
ті залишки будуть спрямовані на косіння трави на території закладів навчальних.
Мені треба до Антона.
Є питання?
Нема.
Ні. Голосуємо. Хто за? Проти, утримались? Нема. 4 за. Третє питання. Про встановлення умов оплати праці директора Шептицького міського центру соціальних служб.
А хто доповідає?
Олегович, ви по тому питання?
Ко?
Комп'ютеризацію зараз.
Даю. Зараз.
А хто доповідає по питанню встановлення умов праці директора Шептицького міського центру соціальних служб?
Оплати праці.
Коваль мав би, я зараз
Оплати.
Оплати праці.
скажу. Я зараз скажу. У зв'язку з перейменуванням ми реєстрували статути свої і визначили, що в новому законодавстві саме премії і надбавки для тих закладів повинні встановлювати радою.
Угу.
Тому людина йшла в відпустку, мало бути розпорядження міського голови, а якраз коли візували юристи, виявили, що вони зміни законодавства і потрібно, щоб погодження ради.
Отже, тут рішення яке встановити Лобаю Володимиру Петровичу, директору Шептицького міського центру соціальних служб, посадовий оклад за 16 тарифним розрядом у розмірі 8914 гривень, надбавку у розмірі 50% посадового окладу за складність і служеність у роботі в межах фонду заробітної плати, затвердженого в кошторисі.
Це та як в нього було, так і лишається, просто не розпорядження голови, а рішення ради. Тут.
Це рахунок
Ні, це соціальна служба.
Центр.
Соціальних служб.
Лобай.
Угу. Друге. Надавати Лобаю Володимиру Петровичу матеріальну допомогу, у тому числі на оздоровлення, в сумі не більше, ніж один посадовий оклад на рік, крім матеріальної допомоги на поховання. Третє. Преміювання Лобая Володимира Петровича здійснювати згідно колективного договору та положення про преміювання Шептицького міського центру соціальних служб в межах наявних коштів на оплату праці за погодженням міського голови або заступника міського голови.
Так. І четверте, на кого покласти контроль. Є питання по цьому?
Ну, то умови не міняються оплати праці, то те, що просто не голова затверджує, а рада.
Ага. Угу. Хто за? 4 за, проти, утримались, нема.
Що воно так?
Наступне питання про внесення змін до рішення Шептицької міської ради від 27.03.25 року номер 3424 про затвердження програми комп'ютеризації закладів загальної середньої освіти на 25 рік.
Ну,
Рада виділила 5 мільйонів на комп'ютеризацію на 25 рік закладам освіти. Було закуплено <clears throat> комп'ютери. Відповідно, попереднє рішення вносимо доповнення. Загальна сума комп'ютерів, комп'ютерної техніки в гривневому еквіваленті. Попередньо ми затверджували лише кількість і заклади кому. Тепер ми вже провели закупівлю, є вже цифра, тепер затверджуємо загальну суму по кожному навчальному закладі. Одиниці фактично залишилися, плюс ще додаємо колонку сума комп'ютерів. В
Може, зачитайте одиниці, чи вони сходяться
гривневому еквіваленті. Там тільки суми гімназія 1 – 13, гімназія 2 – 10.
ми вже їх отримали.
А ви вже отримали?
Ми вже отримали.
А, ну то все,
Так?
Ну,
Так, там є всі
Це вже
так.
ознайомлені.
то так як відповідно до списку все.
Так, відповідно до списку.
Добре.
Нема потреби.
Є питання?
Ні.
Ну, голосуємо. Хто за? 4 за, проти, утримались, нема.
Ну, що залишилося так? Чи що це?
Ні. Уточнюється.
По сумах.
Уточнюється просто.
Бо ми тільки
По сумах,
Кількість.
попереднє рішення було по кількість, а тепер ми вже зробили закупівлю і вже є сума на кожен
по кількості. Ну, бо там де ноутбук, а де
Кількість і сума.
навчальний заклад є сума.
цей. Угу. І що вийшло на 5 мільйонів?
Добре. І останнє питання, п'яте питання про надання одноразової грошової допомоги. Так як це питання має
Конфіденційний характер.
конфіденційний характер, то прошу, переходимо комісія в закритий режим. Дякую.